Вітаю! Отже, сьогодні у нас дроби і ділення натуральних чисел. Розберемо, що таке мішане число. Давайте уявимо ситуацію. У нас є неправильний дріб шість других. Як же нам з вами це подати у вигляді шоколадок? От у мене є якась кількість шоколадок, я знаю, що шість других неправильний дріб, отже, більше одиниці у мене буде. І тепер дивимось. Два знаменник показує, на скільки частинок мені треба поділити моє ціле. Да? Ну, тобто, ось я ділю його на дві частинки, кожне ціле. шість показує, скільки таких частинок мені треба з'їсти. Значить, їм одна частинка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста частинка. Отже, всього я з'їла шість других частинок. Давайте подивимося, це виходить в мене три цілих шоколадки. Отже, шість других дорівнює три цілих. Подивіться, будь ласка, перший висновок, ми, який ми з вами можемо зробити з цього, це те, що шість других дорівнює шість поділити на два. Це теж буде три. Отже, це перший наш висновок. Будь-яке число, якщо А поділити на Б, ми можемо записати його А риска дробу Б. Тобто ділене стає чисельником, а дільник стає знаменником. А давайте уявимо, що нам робити, якщо у нас дріб, наприклад, буде сім третіх. Що тоді нам робити? Давайте е, пригадаємо з вами, як ми додавали звичайні дроби. Значить, що ми робили? Ми в чисельничку додавали е, два числа, а знаменник лишали однаковим. Тобто в даному випадку я можу записати як шість третіх додати одну третю. Правильно? Чому я вибрала шість третіх? Бо шість ділиться на три, сім на три не ділиться. І тоді шість поділити на три буде два, а одна третя так і лишається. Ось такий дріб називається мішане число. Читається так, дві цілих одна третя. Будь-яке мішане число складається з двох частинок, з цілої частинки і з дробової. Причому дробова частинка має бути обов'язково правильним дробом. Давайте з вами розглянемо декілька прикладів. Наприклад, дев'ятнадцять третіх. Як можна перетворити в мішане число? Дуже зручно це робити в стовпчик. Подивіться, якщо я дев'ятнадцять буду ділити на три, дев'ятнадцять на три не ділиться, беру вісімнадцять, вісімнадцять поділити на три буде шість, отже, і один в мене буде в остачі. Таким чином я одержу шість цілих і одна, яка не змогла розділитись на три, тобто виходить шість цілих і одна третя.
Давайте ще один приклад зробимо і далі ви вже самостійно. Другий приклад. двадцять одна восьма. Риска дробу – це дія ділення. двадцять один поділити на вісім. двадцять один на вісім не ділиться, ділиться шістнадцять, поділити на вісім буде два. Остача двадцять один відняти шість буде п'ять. Отже, я одержу дві цілих і п'ять, які не змогли поділитись на вісім. дві цілих п'ять восьмих. Дивіться, остача наша записується в чисельник. дві цілих п'ять восьмих. Далі, будь ласка, цей приклад можете спробувати розв'язати самостійно і написати в коментарях ваші правильні відповіді. Сподіваюсь, все було зрозуміло і я б стала для вас корисною.